Топ п'ять напоїв для зміцнення імунітету. З тобою твій персональний нутриціолог Ольга Степанова. І в цьому відео ми розберемо п'ять найкласніших, найкрутіших напоїв для зміцнення твого імунітету. Обов'язково додивись до кінця. У кінці ми з тобою приготуємо бустер, щоб ти була здорова, сильна та енергійна. Напої, які я сьогодні підібрала для тебе, містять велику кількість поживних речовин, які якраз запобігають різним захворюванням. Але ти маєш розуміти, що основою імунної системи є основа базис твого здоров'я. Що лежить у базі нашого здоров'я? Перше – це різноманіття продуктів, які знижують рівень стресу. Друге – це зволоження, пий достатню кількість води. І сон. Обов'язково сон. Оце база для класної імунної системи. В мене до тебе запитання. Який напій приходить тобі на думку, якщо я тобі скажу, що людина захворіла і як її вилікувати? Запиши в коментарях. Перший напій, який ми з тобою розберемо, це апельсиновий сік. Апельсиновий сік дуже всім відомий і всі мають на увазі, що він містить дуже багато вітаміну С. І це дійсно так, тому що вітаміну С у ньому більше, ніж сто відсотків понад добової норми. Але знаєте, у нас в організмі є декілька армій. І є білі кров'яні тільця, знаєте таку армію? А є червоні кров'яні тільця. От ті, які протистоять інфекції, це якраз білі. І дослідження показують, що апельсиновий сік і вітамін С не допомагає їм боротися з інфекцією. Але якщо ви маєте перші симптоми нежитю чи трошечки-трошечки відчуваєте там якесь занепокоєння внутрішнє, вітамін С вам допоможе зменшити тривалість ваших симптомів. А ви знаєте, який овоч містить більше вітаміну С, ніж навіть цитрусові? А я вам скажу, це капуста. Тому ми переходимо до такого напою, як зелений смузі. Ви можете додавати зелень, шпинат, капусту. По-перше, ви отримуєте різноманітні вітаміни. Це і вітамін С, це також можете додати моркву, отримати бета-каротен, це можна взагалі отримати дуже багато антиоксидантів. Якщо ми до вашого смузі ще додамо йогурт, він може бути як з коров'ячого молока, наприклад, якщо не переносите, можете додавати овече молоко, козине, навіть кокосове. Для чого це? Бо це джерело пробіотиків, а пробіотики дуже важливі для нашого кишківника, бо кишківник – це основа імунної системи. Збираємо далі наші смузі. Ми вже додали з вами овочі, зелень, йогурт. Ми можемо також додати ягоди, це збільшить кількість вітаміну С. І останнє, що я вам можу порекомендувати, це додати різні насіння. Це і білок, це і жири. А якщо ти ще не знаєш, які білкові продукти і жири додавати, дивись моє відео. Варто тобі спробувати зелений чай. Зелений чай містить антиоксиданти. А антиоксиданти – це у нас протизапальні такі речовини.
Вони підтримують твою імунну систему, а також, якщо ти починаєш хворіти, можуть тебе трошечки заспокоювати. Він теплий, заспокійливий. І якщо тобі можна додавати, споживати мед, це може полегшити навіть симптоми болю в горлі. Один із моїх улюблених напоїв – це імбирний чай. Імбир взагалі унікальна рослина. Ви можете брати корінь і просто додавати, різати його у чай. Ви можете купувати вже готовий, як сік, і додавати. Ви можете також додавати у вигляді приправ, порошочку, розмішувати, але не переборщіть, а вже ж. Має протизапальні властивості, також полегшує біль, навіть менструальний біль, зубний біль і біль, а вже ж, коли ми хворіємо. Що ми кажемо нашим дітям, або що казали тобі твої батьки, коли ти хворів? Це, а вже ж, побільше спати. Тому що під час сну в тебе активуються протизапальні процеси і ти швидше видужуєш. Тому п'ятий чай в нас якраз для сну. Я рекомендую тобі чай з лавандою, з мелісою і, ну, те, що ми всі знаємо, це ромашковий чай. І взагалі, мої любі, що я вам хочу сказати? Ну нема такої чарівної пігулки, яку ти випив, і все, імунна система в тебе завжди працює, круто працює, і ти взагалі ні на що не хворієш. Але ми ж не можемо і постійно якісь пігулки, там БАДи якісь купувати. Тому я підготувала для тебе секретний бустер для зміцнення твого імунітету. Із простих, звичних продуктів. Твій імунітет – твій найкращий друг. І поки дослідники у всьому світі шукають нові вакцини, нові ліки для того, щоб лікувати все нові, нові віруси, бактерії, що ми можемо з тобою зробити? Ми можемо взяти і захистити самі себе, захистити свої кордони, щоб жодний ворог не проник до нас всередину. В Індії є давнє прислів'я, що якщо ти харчуєшся неправильно, то навіть ліки не зможуть тебе вилікувати. І якщо ти харчуєшся правильно, навіть ліки можуть і не знадобитися. Тож, тобі не обов'язково купувати дорогі противірусні продукти, адже на твоїй власній кухні можуть бути багато корисних інгредієнтів. Сьогодні покажу тобі супер-бустер. Цей напій, ти знаєш, був улюбленим у традиційних індійських сім'ях. Чому? Та тому, що він боровся з застудою, грипом, полегшував сильний біль, коли люди травмувалися. Основа цього напою є куркума. Наукові дослідження показують, що куркумін, поліфенол, його дуже багато в куркумі, і він має дуже багато корисних властивостей. Які саме? По-перше, це антибактеріальний, по-друге, це противірусний, по-третє, це протигрибковий засіб. Але, і це вражає, він навіть допомагає в профілактиці раку. І знаєш, це як фронтмен нашого з тобою напою. Але у будь-якого фронтмену є ще команда, яка підсилює його. І це в нас кориця, імбир і чорний перець.
Вони підсилюють протизапальні та антиоксидантні властивості. Особливо хочу відзначити чорний перець. Тобі навіть, мабуть, на думку не спадає, що його можна застосовувати у напоях. Та піперин у чорному перці підвищує якраз засвоєння цього куркуміну і збільшує поглинання його у крові. Всього лише дрібка чорного перцю може значно посилити користь нашого напою. А назва нашого напою – золоте молоко. Візьміть одну склянку молока. Ви можете взяти молоко, яке любите, коров'яче, овече, з козочки. Хочете безлактозне, хочете лактозне, хочете рослинне, будь-яке на ваш смак. Далі беремо, додаємо куркуми. Куркума нам потрібна одна четверта чайної ложки. Далі по черзі додаємо імбир, це приблизно одна третина чайної ложки. Далі кориця. Ви можете додати одну паличку або за смаком. І буквально, знаєте, одну дрібку чорного перцю. Ну, зовсім трошечки. Тепер ми добре перемішуємо. Якщо ви берете молоко холодне, то підігрійте його. А якщо ви взяли вже тепле молоко, то просто перемішуйте до повного розчинення. Сьогодні ми розібрали з тобою топ п'ять напоїв для зміцнення імунітету і приготували секретний бустер. Тож підписуйся на мій канал, щоб отримати доступ до цінної інформації, яка змінить твоє життя.